Поговоримо сьогодні про те, як створити новорічне диво власними руками. Допоможе нам чарівна гостя нашої студії. Це Каріна Тиморська, сімейний консультант та психотерапевт у методі позитивної крос-культурної психотерапії. Психолог Каріна Тиморська. Новорічне диво можна створити власними руками.
Так, це точно можна створити і мало того, що можна, навіть необхідно.
Його треба створювати.
Треба створювати, тому що, ну, так хотілося б трошки відмітити стосовно того, що якраз напередодні новорічних свят, в новорічні свята часто виникає напруга, очікування.
Так.
Всі чекають якогось дива, що ось хтось прийде, зробить мене щасливою чи щасливим, подарує все, що там бажалося. Прийде новий рік і відразу всі проблеми зникнуть, а все найкраще станеться. З одного боку, гарне сподівання, а з іншого боку, коли щось іде не так,
Невиправдане.
ми часто починаємо так, ну, дуже засмучуватись, розчаровуватись.
Розчарування. Угу.
В цей час багато конфліктів виникає, тому що ти чекаєш, що всі будуть так створювати тобі свято, а буває так, що не всі готові створювати тобі свято.
Так.
Тому так звертаюсь до всіх, кому за 18. Дорослі тепер ми.
Угу.
Так.
І свято ми можемо створити самостійно.
Отак, як у нашій студії, ми тут мандаринками запаслися, ялинку прикрасили, дощик повісили.
Святковий настрій створили.
Так, багато чого залежить від нас, від того, що ми самі хочемо. Ми можемо принести в дім те, що нам необхідно. Ми можемо домовитись про те, чого б ми хотіли. Ми вже дорослі, так, ми можемо домовлятися. Можемо навіть замовляти подарунки, якщо не впевнені, чи отримаємо те, що хочемо чи ні, то можемо чесно напряму сказати, хоч хочу оце, саме оце
Я хочу.
Так.
зробить мене щасливою сьогодні. Так, і це також, і це, і це, і це, і це також нормально.
І це, і це, і це, і це. Так.
Головне розуміти, що ми самі відповідаємо за те, який в нас буде настрій.
Так.
Ми самі обираємо. Звичайно, бувають якісь ситуації внештатні, скажімо, але ми самі обираємо, чи ми сьогоднішню ніч, сьогоднішній день проведемо в якомусь гарному настрої, піднесеному, щось зробимо, те, що ми любимо, побачимо тих людей, яких ми раді бачити.
Піднесеному настрої, так?
Чи якось будемо цей час проводити інакше, і це також залежить від нас.
Ну, знаєте, окрема тема, коли жінка говорить, я залишаюся на новорічне свято вдома, і я буду в халатику, не хочу я цього святкового вбрання, нехай це диво якось там саме трапляється, а я отак от вдома в капцях.
Такий комплекс Золушки, що прийде фея і відразу начарує, і
Угу.
Так.
помахом такої волшебної палички ми станемо прекрасні.
Угу.
Так.
Станемо прекрасні, якщо встанемо з дивану, підемо, одягнемо улюблене плаття чи улюблене вбрання, зробимо макіяж.
Краще його купити напередодні.
О, якщо є така можливість, то, звичайно, краще зробити це.
Так.
І взагалі новорічний час – це час бажань.
Магічний такий час.
Магічний.
Дійсно, все, що ти загадаєш в цю ніч, воно збудеться, тому що ти віриш, ти в стані в цьому, так? Тому що стан дуже важливий, коли ти щось бажаєш, щось загадуєш.
Ми про це поза ефіром говорили, про цей альфа-стан, коли ти засинаєш.
Так.
А от в новорічну ніч хочеться трошки спати.
<laughs> Взагалі, ну, от новорічна ніч, так, ми не спимо довго,
Нема часу.
Угу.
наш стан змінюється, по-перше, краще будуть заходити такі самоустановки.
Угу.
А по-друге, це час ритуалів. Що я маю на увазі? А ми з дитинства, скоріш за все, звикли до того, що нам розказують, що в новорічну ніч треба загадувати бажання.
Так.
Там треба пити, наприклад, шампанське, так, встигнути туди вкинути
Угу. Щось підпалити, щось
Спалити
попіл там, да, з бумажечки зі своїм бажанням.
випити.
У нас є внутрішня готовність до того, що чудо прийде.
Так.
Навіть якщо ми так десь по-дорослому кажемо, все в наших руках, це дійсно так, в наших руках загадати в цей час бажання.
Але ми все-таки сподіваємося на те, що десь воно існує.
<laughs> Це чудо, так.
Так.
І ми можемо загадати бажання, наприклад, саме в новорічну ніч, коли б'ють куранти, ви можете загадати це бажання, записати його і так відпустити в рік. Що саме можна зробити, щоб це було більш ефективно?
Так.
Бажайте ствердно, так? Тобто в позитивному ключі.
Угу. Я самая обаятельная и привлекательная.
Ну, майже.
Це трішки, трішки про інше,
<laughs> Ну, майже.
Але чому не Новий рік?
Наталка. Якщо ти в новому році хочеш бути саме обаятельним і привлекательним, можна побажати і згадати саме це.
Так, і можна навіть без «хочу бути», а от саме так, я саме така.
Угу. Угу. Вже.
Я вже.
Наче це вже є в твоєму житті.
Угу.
Наче це вже є в твоєму житті.
Так.
І мало того, краще не використовувати «не».
Так.
Так?
Угу.
Тобто там «не хочу того-то», ми відразу беремо ту частину, де хочу.
Хочу.
Саме того, чого хочу, і говорю або записую про те, що це вже так є, я така.
Так.
І тут важливо, ваші бажання будуть збуватися тоді, коли ви в них мало того, що ви вірите в це, що воно буде, ви знаєте, що ви варті того, ви впевнені, що це те, чого ви заслужили, те, чого ви однозначно варті, достойні, і воно буде приходити скоріше, тому що ви відкриті до цього. Тому варто, щоб бажання були етичними, так, не про те, що там у сусіда щось згоріло, наприклад, так?
Екологічними, так, по відношенню до інших, треба бажати те, що саме хочеш ти, щоб відбулося в
Екологічними.
Що тебе стосується?
твоєму житті, так, і
Угу.
Угу.
що стосується тебе. Каріна, ще хотіла сказати з приводу ось цієї приставки «не». Дуже часто люди знають, чого вони не хочуть. І їм так складно сісти і зрозуміти, чого ж я хочу насправді. Я не хочу там, наприклад, хворіти, не хочу те, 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 інше.
Що в такому випадку робити? Просто сісти і подумати все, що може бути антонімом, так, до цього не.
Наприклад, так. Да? Ми можемо просто сісти, скласти список.
Але треба це зробити напередодні, щоб потім в новорічну ніч правильно загадати і сформулювати своє бажання.
Бажано так. Обрати основне, що для вас має цінність, тоді воно скоріше прийде.
Так.
Тому буквально там 10-15 хвилин напередодні варто присвятити тому, щоб відкрити свій там щоденничок або якийсь взагалі знайти що-небудь, так, і записати, сформулювати більш конкретно для себе, щоб ви так викристалізувались ваше бажання, і ви вже могли в новорічну ніч так його, да, пропонувати світові, собі, своїй підсвідомості, і воно скоріше прийде тоді.
Ну, що написано пером, як то кажуть, корисно писати.
Так, і тут є корисно писати, так, дійсно, корисно писати. Що хотілося ще б додати, що, ну, це з власного досвіду, про те, що варто бажати скоріше стан, ніж речі.
Угу. Угу.
Чому? Тому що, ну, наприклад, ви бажаєте, не знаю, новий автомобіль.
Так.
Може скластись так, що цей рік буде не настільки успішний фінансово, або виникнуть якісь інші моменти, які не дозволять вам отримати бажане.
Угу.
А якщо ви бажаєте, дайте відповідь собі на питання, навіщо вам цей автомобіль?
Так.
Якщо ви бажаєте, наприклад, подорожей, свободи пересування, ще чогось, це може прийти іншим шляхом.
От.
Не обмежуйте свої бажання конкретними речами, тому що чудо таке у ваше життя може прийти по-різному.
Угу.
Тому прописуйте той стан, який ви хочете.
Так.
Не замислюйся над шляхом, а просто знай, що це буде.
Клас! Що це буде? Так, дійсно, неважливо як, головне, що
Так, саме от про цей стан, якого ви хочете, і він може, якщо ви бажаєте там, одне бажання – це хочу вийти заміж, а інше бажання – це бути щасливою в подружньому житті.
в житті.
І це більш якби екологічніше, це ближче до душі, і це на все життя.
Ось.
Так, ми хочемо саме цього, а не просто там штамп у паспорті.
До речі, про ближче до душі дуже треба до цього обережного моменту підходити, обирати саме ту фразу, яка тобі от дарує це відчуття, тобі приємно, так.
От, якщо ти говориш «я хочу, хочу, хочу», ти вимагаєш від світу, і цей стан всесвіт і фіксуватиме.
Так. Так, а треба, ну, треба дуже обережно підходити, тому що іноді ми там чогось хочемо, хочемо і не замислюємося про
Про наслідки.
Угу.
наслідки, так. А от треба говорити, треба вибирати ту фразу, яка прекрасно охарактеризує твій стан в цей момент. Так, я хочу бути там щасливою в подружньому житті. Якщо ти посміхаєшся вже від самої так, фрази, від самого налаштування, то це твоя, так,
Це те, що треба.
Вона має
фраза.
Пиши отак.
резонувати,
Так.
Угу.
у вас має бути емоційний відгук на те, про що ви
Угу.
Відразу якесь таке тепло в душі, в серці, так, всередині.
говорите, да, те, що ви пишете. Тепло це точно маячок стосовно того, що ви вірно загадуєте бажання.
Угу.
Говорю, я щаслива в подружньому житті.
Я маю найкращого партнера, я ним повністю задоволена. І це про мене, так, але і про іншу людину, і про мене, і воно дає посил у майбутнє життя, а не просто якийсь факт та дані, що він здійснився і все. А які він буде мати наслідки, ми цього не знаємо. І досить часто буває так, що чогось саме хотіла, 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 отримала, а потім сижу і думаю, ой, а навіщо мені це було?
А виявляється, не так сильно і хотіла.
Да,
Тож, ви тепер знаєте, шановні друзі, як правильно писати, фіксувати свої бажання на папері.
так, а потім ви їх просто відпускаєте, так?
У всесвіт.
Тобто у всесвіт відпускаєте. Я так можу поділитися своєю традицією
Угу.
Так.
сімейною у колі найближчих друзів. Ми кожного року пишемо лист року.
Так.
Він може мати, ну, будь-які, в принципі, варіанти.
Лист прийдешньому року.
Лист прийдешньому року, але з вдячністю попередньому.
Угу.
Угу.
Тобто ми починаємо цей лист так, ніби ми звертаємось до когось дуже близького, дуже рідного, і пишемо побажання, в першу чергу, вдячність за те, що відбулося в цьому році.
Рідного.
А потім вже пишемо про сподівання на майбутній рік.
Угу.
От саме в цьому ключі, що хотілося б, які стани мають прийти, які основні бажання. І завершуємо цей лист певним побажанням таким, так, що хай буде так або ще краще, на благо мені та іншим.
Угу.
Це може бути ваша фраза, абсолютно, ви можете її змінити.
Знову таки, щоб вона резонувала з вами.
Так, формат тут не настільки важливий.
Угу.
Важлива ваша віра. Так? Кожному по вірі. Тому от те, в що ви вірите, те й буде приносити найбільший результат. Ми ці листи запаковуємо і складаємо до наступного року. І за новорічним столом ми маємо можливість відкрити минулорічний лист і побачити, що в нашому житті склалося з того, що ми бажали, що прийшло.
Так. Угу.
І, ну, так, з особистого досвіду знаю, що це такий дуже теплий емоційний стан. І навіть якщо не все здійснюється, ти так іноді дивишся на свої бажання, на свій посил року. І він додає наснаги і сили жити наступний рік.
Так.
Тому ви обирайте ті ритуали, які для вас значимі, які вам підходять, можливо, щось з дитинства.
Угу.
Так само можна писати листи Діду Морозу. Це не важливо, важлива саме ваша віра.
Угу.
Тому що чим більше ви вірите, тим скоріше ваша психіка сприймає ваше бажання як даність, як те, що необхідно втілювати.
Це має бути. От як там я йду на шопінг, так, наприклад, в магазин, мені там треба щось купити. От я знаю точно, я йду і купую. Так? І в мене навіть свідомість не думає про те, що, а точніше підсвідомість не перечить.
Угу. Є мрія, є бажання, а є намір.
Так. Вона знає, що тобі це треба купити, і не перечить, що, можливо, дорого, можливо, не потрібно.
Так, тобі потрібно купити цю нову сукню.
Так.
Немає часу пояснювати, ми їдемо за новим вбранням. Все.
Десь так воно і працює в тому сенсі, що наша психіка не розрізняє, де наша уява, а де даність.
Так.
Угу.
І от коли у нас такий особливий стан, стан новорічної ночі, піднесеного настрою, емоційне налаштування на це все, що воно прийде в наше життя, тоді ми даємо собі таку установочку, ми навіть про неї потім забуваємо, але стається таке просте психологічне чудо,
Угу.
Так.
і в ваше життя це приходить.
І от ви це зрозумієте якнайкраще, коли відкриєте через рік лист, який ви написали минулого року.
Так, а я хочу додати, що чудеса трапляються тільки там, де в них вірять.
Вірте і знайте, що все у вас буде гаразд.
Так?
Точно, хотілося наостанок так сказати, да, що не треба жити в очікуванні дива. Дивуйте самі. Ви здатні створити диво власними руками, саме те, яке вам хотілося б, яке гріє саме вашу душу і створює ваш новорічний настрій.
Так. Закінчуємо тим, з чого почали, що диво ми можемо створити власними руками, тільки від нас все залежить. А от мені хочеться побажати жінкам, щоб вони в новорічну ніч, незалежно від того, де будуть його святкувати, одягли прекрасну сукню, зробили собі макіяж, зачіску і зустріли цей новий рік в такому святковому настрої, в такому святковому образі новорічному. І все тоді буде добре, принаймні у оточуючих, які будуть на вас дивитися.
А я чоловікам хочу побажати, щоб вони почували себе і були королями, а поряд із ними були справжні королеви. От такі новорічні побажання вам, шановні глядачі.
Так і буде. Так.
Ну, а ми нагадаємо, що в нашій студії сьогодні в гостях була Каріна Тиморська, сімейний консультант та психотерапевт у методі позитивної крос-культурної психотерапії. Прекрасний психолог Каріна Тиморська, і ми сподіваємося, що ще не одного разу зустрінемось у нашій студії прямого ефіру. Дякуємо вам. І
Дякуємо вам.
Дякую вам.
вітаємо з прийдешнім новим роком, звісно ж. Хочеться побажати вам і вашій сім'ї міцного здоров'я, побільше казки і дива у житті, гарного настрою, успіхів і до нових зустрічей.